Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми будемо розпаковувати. Ох, який же ж він тяжкий, напевно, що єдиний адвент-календар, і насправді єдиний, який я хотіла, це адвент-календар від Sultane de saba. Да, мені самі не віриться, що його тримаю в руках. Не знаю, як так сталося, я його хотіла і нікому про це навіть не говорила, і мені його подарував мій коханий. Того давайте будемо його розпаковувати разом з вами. Він, чесно, він вже прекрасний. Я так берегла, так терпіла, щоб його не розпакувати. І насправді я <laughs> без вас відкрила тут три комірки. Тому давайте розпакуємо весь. Я не шукала його ціну, не того, що це був подарунок, думаю, це було би не дуже чесно і не дуже правильно. Причіплю мікрофон, щоб він мені не заважав. І давайте вже розпаковувати, того, що я цього супер довго чекала. Сяду якось ось так, щоб ми могли бачити з вами тут адвент-календар. Я не знаю, як його тримати, не знаю, як це робити. Ну, давайте, оп, якось спробуємо. Тут у нас зовсім незручно, тут у нас 24 комірки. Вони виглядають ось так, і ми, звичайно, що почнемо з вами з першої. Першу я вже відкрила, тому тут буде не так уже й складно. Мені треба сюди помощника, <laughs> насправді, щоб відкривати цей адвент-календар. Не знаю, на що його поставити, щоб це було зручно. Так, давайте я буду діставати без вас. Так, у номері 1 в нас ось такий засіб. Це у нас Exfoliating Polish, аромат Сіаре, чи що, якщо... Запах просто неймовірний. Хто не знає, це luxury бренд для тіла догляду. Я від нього тащуся, але мені завжди на нього шкода грошей. Ну що ж, такий поліш, будемо тестувати. Поліш – це типу скрабчик, це для тіла малесенький розмір. Тут у нас 50 мл. Ну, як сказати, небагато, але вже приємно. Так, це у нас був номер 1, далі у нас номер 2. От така штучка. Вона в них є точно у повнорозмірному розмірі. Ну, не вірніше, не повнорозмірний, а це є такий формат міні. У них це масла для тіла. Я теж це вже спробувала. Це запах, який називається квітка тіаре і алоє вера. Боже, дівчата, це теж неймовірний аромат, дуже смачно пахне, шикарне масло, я вже його один раз затестила. Це якраз ще третій номерочок, це те, що я вже відкрила і те, що знала, що тут буде. Шикарна штука, мені дуже сподобалося, я прям в захваті. Так, давайте, номер 3. Так, а це що у нас? Я відкрила, але не читала. Це у нас запах, це у нас крем для душа, шауер крем, Амбра Мускус. Аромат. У мене взагалі, я фанат Дуже, до речі, приємно пахне, як парфум мій один. Я фанат бренда Sultan, в мене є їхній крем, батер для тіла, в мене є їхні два креми для рук. Був скраб, який я закінчила, і є їхній парфум. Це у нас гель для душа, 50 мл, буде зручно в дорозі і ще й пахнути буде в дорозі. Насправді тут аромати дуже стійкі на тілі. Якщо ви хочете собі щось придбати, прям дуже рекомендую. Так, четвертий, це щось ріденьке. А ну, оп, це у нас міцелярна вода. Навіть не знала, що в них є міцелярна вода. Квіти апельсину. Не відчуваю абсолютно нічого апельсинового, просто такий гарний, дорогий аромат від тушки. Так, 4, номер 5, як в першому був, напевно, як скрабчик. От така штука, це дуже незручно дістається. Пробачте, я дістану це за кадром. Так, це у нас маска з розою. Що в нас тут? Глюкоза, екстракт меду, вода. Ну і все завжди парфумоване. Тут ось так закривається. Пахне не яскраво, тому що це масочка для обличчя. Це мене дуже радує. Давайте я це потім протестую, розповім. Регенеруюча маска. Ось так. Якийсь колір в неї неоднорідний, не знаю чому. До речі, Sultan de Saba, як здавалося б, арабський бренд, але ні, це французький бренд. Так, 5, далі у нас номер 6. В номері 6 щось до. Ого, опа, це що? Це що, якийсь парфум? А ну-ка. Так, це у нас еліксир рози. І що з цим еліксиром робить? Тут у нас вода, ланолін, потасіум, зволожуючі компоненти якісь. Чесно, напевно, що розова вода пахне дуже сильно розою, дуже приємно. Я отак на ручку пшикну. Такого розового вона і кольору. Упаковка шикарна, якщо чесно, все це зараз, як я поскладаю красиво, це буде просто якийсь захват. До речі, цей календар пахне дуже сильно розою. Не так і легко дістати, він уже всюди розпроданий, де можна і не можна. Тому рахую, що подарунок я отримала прям супер. Так, це у нас був шостий, далі у нас сьомий. Сьомий номерочок теж щось довгеньке. Так, це, напевно, знову масло. Да, Beauty Oil. Точно таке саме, як було ось це два масла, тільки тут у нас аромат лотос і франжипані. Лотос і франжипані. Такого аромата я в них ще не тестувала.
Мені ця роза тепер мішає. Но тут аромат посвіжіше, ніж був у... Ну, це дуже класні штуки. Да, тут аромат більше такого, знаєте, як бавовняний, якийсь такий, якщо так можна сказати. А тут аромат більше східний. Ось це пахне як кремом таким приємним, дуже дорогим для тіла, а це пахне більше чимось таким сходом. Так, це у нас був сьомий номер, восьмий, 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 не бачу. Ось він восьмий під низом. Ой, тут, напевно, молочко. Да, Body Lotion, чи, якщо по кольору, мені здається, це мій улюблений аромат Аюрведа. А ну-ка. Да, це мій улюблений аромат Аюрведа. Зручне пакування, що тут немає лишнього дозатора, дуже плотний. Цей, о, Боже, обожнюю аромат Аюрведа. Це просто за цей запах готова душу продати. Я поки що дуже щаслива, ви знаєте, навіть якщо цей адвент в сумі не буде перевищувати свого наповнення, я все одно дуже щаслива, бо я просто в захваті від цього бренду. Мені дуже цікаво, що у 24-му він якийсь такий відкритий, я чесно вам скажу, я його не відкривала. Так, дев'ятий. Дев'ятий крем Візаж Anti-Age. Угу. Навіть крем для обличчя є. Це трошки така для мене страшна тема. Я боюся креми для тіла, таких, знаєте, типу брендів якихось нестандартних. Ну, давайте дивимося. Тут у нас вода, далі shea butter. Це для якогось дуже сухої. Далі Almond Oil, далі у нас арганова олія, дуже багато різних масел, кокосова олія. Мені здається, як база під макіяж буде супер. Теж пахне досить сильно. Десь з собою взяти таку штучку. Боже, який він поживний, який він приємний, яке ж класне пакування. Ще раз, це називається крем Візаж Anti-Age. Anti-Aging Face Cream. Я потім розберу склади, не буду на цьому зупинятися. На аромат для крема для тіла, для крема для обличчя прям занадто яскравий. Я би таке не мазала, тому що віддушки це теж алерген, але текстура, боже, яка в мене бархатиста шкіра від нього. Я думаю, що як база під макіяж це буде щось нереальне. Так, давайте. Десятий, десятий, десятий. Ось він. Ой, щось таке довгеньке. Крем для рук, походу. Так, це у нас в мене такий крем для рук є. Це Амбра і Мускус, я не буду розпаковувати, в мене такий лежить в сумочці. Гарний аромат, мені все подобається з ним. Залишу, щоб лежав закритий, тому що в мене такий є. 11-й теж така квадратненька упаковочка. В них в таких упаковках скраби, батери для тіла. Ого, це щось блискуче. Блін, мені вже нравиться, я вже готова до Нового року. Gold Night Balm. Для чого цей балм? Я не знаю. Baume de Nuit Sublimate d'Or Visage. Щось типу того. Коротше, це якась блискуча штучка. Якийсь бальзам.
У нього це що, бальзам для зняття макіяжу, щось типу того. Коротше, тут треба ще розбиратися, бо я не знаю всіх засобів бренда Султан, але це якась дуже жирна штука. Якщо це просто такі блискітки для тіла, це було б прям супер красиво. І їх тут дуже маленько, вони не якісь там максимально яскраві, але баночка красива. Так, ну поки що на рахунок цього 11-го є питання. Це єдина комірочка, на рахунок якої поки що в мене є питання. 12. Що таке може бути довге? Подивіться, який він довгий. Поняття немає, не знаю, що у бренда є таке довге. Це парфум. Це, походу, парфум. А що ж за запах? Клас, це дуже приємно. Я думала, що може останній парфум. Мені здається, що якраз ось цей аромат, там де, як там у нас він називався, маск. Амбра і мускус. Мені здається, що це якраз цей аромат. Дівчата, чесно, я поки що в захваті, тому що, ну, блін, я люблю аромати Султана. Так, 12, 13, 13. Для нас аж сумно, що він уже скоро закінчиться. 13. Оп. Ось тут. Так, це знову маселко. От ці масла мене поки що тут найбільше радують. Це у нас масло з запахом рози. Французька роза, напевно, чи щось типу того. Боже, який смачний аромат. Дуже смачний аромат. Дуже ці масла прям супер. Це у мене вже 150 мл масла на секундочку. Бренда Sultane de saba, це не прям так дешево. 13, так, 14, щось довгеньке. Оп. Ще один лосьйон. У мене вже було масло з цим запахом. Лосьйон Каріте. Ні, це інший запах. Це у нас був квітка тіаре і алоє вера, а це каріте. Масло каріте. А ну-ка, нюхаємо. Ой, це теж приємний аромат. Ну, вони всі схожі, такі, знаєте, кремові. Ну, це круто, це завжди, завжди приємно, завжди зручно десь з собою взяти. О, 15. 15 крем для рук, бачите, як я вгадала. На такого фіолетового нічого немає. Це у нас ваніль, маск, ваніль і мускус. Давайте чуть-чуть кремчика для рук спробуємо. До речі, в них класні креми для рук. В них крем для рук аюрведа пахне як духи. Ви можете намазатись кремом і будете пахнути весь день. Да, приємний такий зволожуючий, все поки що супер. Аромат приємний, вони вже в мене всі змішалися, і в мене такі сухі руки, що це все поглинається за секунду. 15, далі 16. Щось довгеньке. Лосьйон.
Видно вам? Я надіюся, що в мене цей адвент вдалося розпакувати, а то того року ви злилися, що я погано містер Скрабер розпаковувала. Так, це квіти апельсина. Знову, як міцелярна вода. У мене вже все між собою пахне. Просто лосьйон, чесно, вже взагалі не відчуваю ніякої різниці. Давайте далі. 16, 17, знову щось оце таке квадратне, що незручно доставати. Оп, це у нас... Ой, а це я обожаю. Це те, з чим треба почати знайомство з брендом Султан. Це ось ці їхні шибатери, це найкраща штука. Це який свіжий аромат. Це у нас каріте якраз. Ось такий зелененький, супер свіжий, приємний аромат. Прям дуже. Я би взяла би собі такий повнорозмірний. Це дуже класна штука, вона супер тверда. Ось така, але так як вона зволожує, нічого так більше не зволожує, бо я зараз виставлю. Куплю собі підставочку таку і виставлю всі свої баночки Султана, і це буде так красиво просто. Так, 17. Шукаємо 18 номерочок. 21, 7, о, 18 над ним. Вже майже кінець. Так, лосьйон, який перевернутий, ще один. Мені цікаво, що попалося так, що у нас жасмин і щось там тропічне. Мені цікаво, що попалося це масло невести, того що чи там бібі-крем невести, я його ніколи не пробувала. Не можу взагалі розрізнити ніякої відмінності. Це, знаєте, це такий трав'яний чуть-чуть. Ну, жасмин, до речі, да, запах жасмина 100%, думаю, що я не впізнала. Тут точно жасмін, якщо ви любите, ось такий лосьйончик буде просто вашою знахідкою. Супер сильний аромат жасміна. Аж б'є в ніс. От я не сильний фанат жасмину, але аромат дуже сильний. Далі, 19. Оп, знов ця квадратна штука. Расул, глина расул. Я дуже хотіла це спробувати. Це масочка. Напевно, наскільки я пам'ятаю, да. Це маска з глиною расул. Ось така мініатюрка, це дуже класно. То, що я мріяла спробувати, це дуже крута, або це гель для вмивання з расулу. Ну, коротше, це якраз їхня арабська штука, дуже популярна. Саме це расул, він очищає пори, антисептичну дію, має круту клас. Оце мене прям супер тішить. Так, що у нас було 19, далі 20. Де ж цей 20? Вот він 20, довгенький. Напевно, теж буде щось body oil або гель. Да, це beauty oil. Вже порвала тут я все. Палас аромат. А ну-ка.
До речі, шкода, що немає жодного дезодоранта. Теж приємний аромат. Я дуже вже сильно пахну, не можу вам зараз сказати їх відмінність. Уже 250 мл ці всякі штуки. 21 квадратний. Чорне мило. Теж в них популярне, теж має гарну антисептичну дію давати, гарна для проблемної шкіри, для тіла. Пахне дуже сильно якоюсь м'ятою, розмарином і щось по типу того. Це класно. Далі, це що в нас було? 21, 22. О, це їхня рукавичка для тіла. Це я знаю, що в них це є. Я відразу зрозуміла. От така штучка, вона класно скрабує, дівчата. Це дуже крута штука, яка класний робить скраб для тіла, і нею потім по скрабу ще можна водити. Це, коротше, супер круто. Не знаю, я поки що прям в захваті. Я не знаю, чи є ще такі класні адвенти, як цей, або просто суть в тому, що ти дуже щось хочеш. Є бібі-крем. А ну-ка, давайте ми його вже розпаковуємо. Мені цікаво, що ж це таке. Так, 50 мл, мені цього з головою вистачить. Чи це прям якийсь бібі-крем, чи що? Чи це просто якийсь крем? Пахне сильно, приємно. Це просто крем. Це просто крем, да, я не знаю, пахне дуже сильно розою. Так виглядає. Ну, давайте в якомусь одному з наступних тестів макіяжу я обов'язково його нанесу як базу під макіяж. Так, дівчата, це було 23, а 22. 22 відкрила. Ні, це вже останній. Це вже останній. Я перевірю все, чи... А 21 теж. 18. Нет, пожалуйста, пожалуйста. Ну ладно, останній. Мені дуже цікаво, що вони поклали в останнім. То що, якщо це буде дезодорант, буде обідно. Давайте. Оп. Ні, це духи. Це духи. В мене є такий повнород. Блін, ну це, звісно, капець. Я в шоці, чесно. Я рахую, що цей календар реально коштує свої гроші. В мене є такі тільки в 100 мл. Це просто мій улюблений аромат аюрведа. І чесно вам сказати, я рахую, що цей календар реально коштує. Єдине, що вони не поклали сюди свого асортименту, це дезодорант. От єдине, що вони не поклали, було би дуже класно. А так, тут всі продукти. Якщо ви хочете познайомитися з цим брендом, я взагалі в захваті, і парфум зробив просто зробив мій день. Такий повнорозмірний, в 100 мл, по-моєму, коштує в районі 3000, десь ось так. А тут от 50 мл, його не дуже довго вистачає. Плюс масла дуже дорогі, будь ласочка. От скільки, давайте порахуємо, скільки масел ось цих в мене.
По 50 мл, 250 мл масел для тіла, плюс лосьйони 200 мл, плюс 2 крема для рук, плюс всі мініатюрки і батери, і взагалі все. Я, коротше, в захваті, я дуже щаслива, рахую, що цей адвент коштує кожної своєї гривні. Я в захваті, дівчатка, просто хочу розкласти ці свої баночки, це просто зробило мій день. Я неймовірно щаслива і побільше вам таких прекрасних чоловіків, які виконують ваші мрії. А я іду розставляти це все, тішитися, радіти, тому що я дуже люблю бренд Султан і їхній концепт, їхня естетика просто якісь неймовірні. Напишіть, будь ласка, чи вам було цікаво. Я не майстер розпаковувати адвенти, але хотіла поділитися з вами цими емоціями. Всім гарного дня і побільше вам позитиву. До скорих зустрічей. Па-па! І напишіть, чи ви любите бренд Султан і що ви в нього тестували. Па-па!